Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро-розклад для вас на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді, також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, я буду робити розклад для вас, любі Терези. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також напоминаю, що розклад загальний, для всіх програтись одинаково він не може. Тому якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми зможемо списатись у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я зроблю для вас за особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Що очікує Терезів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року? Обща енергія Терезів на наступний тиждень. Що очікує Терезів в особистому житті на наступному тижні? Що очікує Терезів в роботі? Фінансовий стан. Зараз треба наших молодят прикрити, тому що YouTube не полюбляє такі картинки. Стан здоров'я Терезів. Що буде допомагати Терезам на наступному тижні? Що буде заважати Терезам на наступному тижні? Так, давайте подивимося пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. І так, порада та попередження для Терезів на наступний тиждень. Порада і попередження.
І давайте подивимося, чи здійсниться наше бажання. Я теж Терези. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Все, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам з вами, друзі, випав туз пентаклів. Чудова карта. Вона символізує успіх, процвітання, стабільність та матеріальний достаток. Всі задумані справи та плани реалізовуються та приносять чудові плоди. От, збільшення банківського рахунку, фінансову стабільність, <clears throat> досягнення високого соціального статусу може бути. От, отримання надприбутку з різних джерел. Це може бути і премія, і спадщина, виграш в лотерею. Може бути якийсь великий подарунок, може підвищення зарплати. По цій карті ви можете сміливо розпочинати якісь нові проекти. Вони виявляться успішними. Отакі ось гарні перспективи у вас, гарні, гарні енергії, прям чудові енергії. Всесвіт дає вам ресурс. І вам треба його правильно використати, вложити, щоб по цій ось дорожці дойти до арки. Арка має форму підкови, і це щастя. Тому ресурс треба не протринькати, а дойти до арочки. Ніхто не говорить, що буде легко, але якщо ви правильно вложите свій ресурс, розпорядитесь ним, то все у вас буде дуже добре. Не бійтеся, ваші справи і ваші проекти виявляться успішними. Значить, особисте життя. Король мечів. Ну, король мечів. У стосунках ваш партнер, ну, скажімо так, занадто суровий. В шлюбі не романтичний, чужий сентиментальностям та людським слабкостям, нічим не виявляє своє кохання і радості з приводу зустрічі. Зато надзвичайно щедрий на критику, неприємні зауваження.
Не враховуючи бажань і настроїв партнера, важко побудувати гармонійні відносини. Ну, теплих стосунків від нього не дочекаєшся. От. Прохладні відносини, такий критичний, самодостатній, незалежний. Емоції і відчуття задвинуті десь на задній план. Контроль, звісно, над відчуттями це гарне, гарний, скажімо, це гарно. Але коли, ну, він понад міру холодний, то це пряма дорога до розставання в парі. От. В шлюбі, якщо вже ви живете там декілька років, якщо ви бажаєте, то треба якось примиритися і жити. Можливо, це і ми такі, тому що повітря – це наша стихія, це мечі, це ми, терези. Можемо бути такими теж, не виявляти своїх емоцій, більш такими замкнутими, більш з аналітичним, логічним складом розуму. Ну, то таке особисте життя, більш, скажімо, таке холодне, аналітичне. Робота. В роботі все добре, все стабільно, все класно. Стабільність у справах та фінансова безпека. Рутинна, одноманітна робота, але ви знайшли своє місце під сонцем і утвердилися в ньому, отримуєте постійний прибуток і не збираєтесь нічого міняти по цій карті. От. Для вас головне зберегти стабільність існуючого становища, а не завойовувати нові висоти та хапати зірки з неба. Тому немає розвитку. От, все стабільно, все хорошо, гарні прибутки, але розвитку немає по цій роботі, по цій карті в роботі. Всесвіт вам дає ресурс і вам радить розпочинати діяти. Тому що по цій карті це, скажімо так, консерватизм, закостенілість. От ви не рухаєтеся вперед.
А потрібно рухатись вперед до звершень. Тим більше у вас Всесвіт дає чудовий ресурс і у вас гарні можливості втілити в життя його і отримати прибуток. Закохані в якості фінансового стану нам випали. Тому фінансовий стан гарний. Закохані – це взаємний потяг не лише між людьми, а й між вами і грошима. Якщо у вас було скрутне становище, то допомога вже в дорозі. Але якщо ви попросите про допомогу та розкажете про свої проблеми, для цього треба попросити про допомогу, і вам обов'язково протягнуть руку допомоги. Зараз також найкращий час, щоб взяти на себе фінансовий ризик, розпочати нову справу і власну. Можна навіть взяти кредит. Вдалий час для цього. І Всесвіт вам говорить, починайте нову справу. І от по фінансам вам говорить, що треба починати нову справу. Так що виходьте із свого консерватизму і рухайтесь уперед. Виходимо з консерватизму і рухаємось уперед. Здоров'я по четвірці жезлів. Здоров'я гарне. Хоча по натурі консерватор, я так бачу. І методи лікування, якщо хтось прихворів, теж консервативні. Але чудове, стабільне одужання. Процеси стабілізуються і здоров'я налагоджується, якщо хтось прихворів. Зверніть увагу, будь ласка, на провідну сердечну систему свою. Отакі ось енергії в здоров'ї у вас. Що буде вам допомагати? Карта Старший аркан Шут. Це новизна, це ризик, це ентузіазм, це новий життєвий етап, це час змін. Вам треба починати рухатися вперед. Це рух вперед. Ризик, ризикуйте. Дурням завжди везе. Тому Всесвіт вам уже в трьох картах говорить, що вам треба ризикувати, і ризик буде оправданий.
Що вам буде заважати? Верховна жриця. Якась таємниця, якась інтуїція вам підказує, що якась таємниця є, і вона вам заважає. Можливо, це в особистому житті щось не цей. Але по Верховній жриці ви таємницю вмієте відкрити, тому ви відкриєте для себе цю таємницю. Вам треба проявити лише терпіння і в нужний момент вступити в ігру по цій карті. Порада від Всесвіту. Вірте в себе, дійте за ситуацією, проявіть гнучкість розуму. Навіть Всесвіт говорить, вірте в себе, дійте, будьте гнучкими і не все буде у вас добре. І так, попередження: ви схильні приймати бажане за дійсне. Всесвіт попереджає, що оце щось ви тут собі накрутили, якийсь секрет чи що, що є якесь, і воно вам заважає. А Всесвіт говорить, ви схильні приймати бажане за дійсне. Нічого такого страшного немає. Давайте подивимося, чи здійсниться наше бажання. Старший аркан закоханий говорить, що бажання наше здійсниться. От. Але треба буде зробити вибір. Все одно прийдеться робити вибір. Не сидіть, а починайте рухатися. І бажання здійсниться. По закоханим бажання здійсниться. Зараз. Що це таке? На протязі півроку. Але саме собою нічого не вирішиться. Прийдеться приймати рішення вам чи нам. Отакий ось розклад у мене получився для нас з вами, Терези, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. От. Вибачте мене, будь ласка, за запинки. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі Терези.